Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Відтепер стягувати заборгованість за оплату житлово-комунальних послуг на території бойових дій чи в тимчасово окупованих регіонах заборонено. Це передбачено змінами до постанови номер 206 про деякі питання оплати житлово-комунальних послуг в період воєнного стану. Про це повідомляють в Мінреінтеграції України. Йдеться про заборгованість, яка утворилась саме після 24 лютого 2022 року в осіб, які були змушені евакуюватися в більш безпечніші регіони. Для того, аби заборгованість не стягували, вам необхідно надати постачальнику комунальних послуг або управителю багатоквартирного будинку документи, які будуть підтверджувати вашу відсутність у житлі. Це, зокрема, про те, що ви маєте статус і маєте довідку внутрішньо переміщеної особи. А якщо ви переїхали в іншу область і проживаєте на території України, документ про тимчасовий прихисток в іноземній державі, якщо ви зараз перебуваєте за кордоном, та документи з роботи щодо лікування, навчання або ж проходження військової служби. Отака інформація станом на сьогоднішній день. Відтепер стягувати заборгованість зі сплати житлово-комунальних послуг на територіях бойових дій чи в тимчасово окупованих регіонах заборонено на законодавчому рівні. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.